Добрий ранок, привіт, друзі! Сьогодні день обіцяє бути цікавим, погода гарна. Ми запланували поїхати в дуже гарне, цікаве місце. Ми там були поруч, скажімо так, колись. В одному із влогів я вам розповідала, що на острові багато є водоспадів і гір, на які можна піднятися. Ну, одна з них гора Khao Ra. От, і колись ми на цю гору підіймалися. Є також водоспад з назвою Khao Ra біля цієї гори. На цьому водоспаді ми ніколи не були. Нам друзі запропонували туди сходити з дітьми. Сьогодні вихідний день, покупатися у водоспаді, загалом туди сходити. Ми погодилися з великим задоволенням, зараз зібралися і всі разом виїжджаємо.
Приїхали? Так, ну що ж, ми приїхали. На парковці залишили байки і треба трішки піднятися вгору. Це платний водоспад. Вон і Саша приїхала. Це платний водоспад, тож зараз я вам скажу, що за дітей, що за дорослих коштує. Саша мені говорила, але я не запам'ятала. От, ну і, звісно, це водоспад, до нього треба підніматися. Тож сьогодні у нас таке буде трішки кардіо. Сподіваюся, що Алісі не буде сильно тяжко, будемо якось трішки її піднімати самостійно на руках самі, бо, можливо, їй буде трішки затяжко. І Саша нас доганяє, бо ми їхали не разом. Ух, я ось трішки піднялася, і мені вже тяжко. 40 бат вхід. Це, мабуть, для дорослого 40 бат.
З дорослого 20, з дитини.
З дитини 20 бат, з дорослого 40. Так, ось наш квиточок і дорога на водоспад. Khao Ra Waterfall. О, яка тут класна доріжка! Вау, як тут красиво! Ох, як я люблю, коли ось так гарно прикрашене все. Там я бачу і орхідеї цвітуть. Дивіться, гарненько, як все оздобили, прикрасили зеленню, надписи, східці дерев'яні, які в гарному стані, ну, по яких приємно йти. Клас! Вау, природа! Тут є й будиночки, до речі, їх можна, мабуть, орендувати. Ось так в джунглях біля водоспаду, уявляєте? Так жити. А ось дивіться, і орхідеї насадили. Яка краса! Як гарно. Вже водичка тече, журчить. Йдемо по вказівничках. Ну, а далі потрібно йти ось такою дорогою. Саме така дорога веде на гору khao ra. Ми коли ходили, то також в деяких місцях є гарна дорога, якісь доріжки, ще щось, а є місця, де потрібно ось так по камінню, по корінню йти.
Може, фотоапарат?
Молодець!
А воно ж ще, зрозумієш, там вже піша, і то я його прирізав, бо там є взагалі ширик, такий ширик.
Слухай, облагородили, зробили сходинки, так
О,
Та, тепер
що
прикольно.
повзти не треба.
повзти не треба.
Да, прикольно.
Пад великий такий є, ну і дуже багато туристів. І там такі каміння, коротше, щось я поліз кудись, не туди.
Аліса, обережно.
Як вот.
Отут, бачиш, тут, в принципі, воно і там
Почекай мене.
Ага.
такі трошки і мавпи іноді приходять.
Так, а ось і водоспадик. Не так далеко, не так довго ми підіймалися. І тепер зараз будемо купатися.
Тут не лякайтесь, рибки є, які щипають.
Так, оце ж я тобі хотів про них розповісти.
Масажник. Так.
У цьому дальньому, що 4 кілометри топати треба, то там теж ці рибки, вони такі, ой, думаю, що це таке тебе під'їдає?
Ага. Що там таке? І мавпи буває сюди приходять.
Мавпочки?
Так. То я закрию Олексину сумку.
Щоб нічого не витягли.
В неї їжа там просто.
А, ясно. Так, он Олекса вилізла на каміння, і он звідти вона буде стрибати в водоспад. Уявіть собі. Яка смілива дівчинка. Я хочу це зняти.
Вона довго може сидіти, якщо що.
Так.
Вони будуть бігати постійно, стрибати.
<laughs> Ого! Молодець. Я б на таке ніколи в житті не наважилася. Ти бачила, Аліса?
Дивись.
<laughs> Зараз Люба буде робити стриб.
Ні, зум, подивись на це.
Та-та-та, я зрозумів, я бачу.
Молодці.
Проведяться буде стрибати.
Ого. О Боже. Молодці. Я захоплююсь такими людьми, бо я не з таких. Так, ну я не така смілива, як мої друзі. Так стрибати я не буду, мені хоча б п'ятку вмочити в цей водоспад. Що? Каміння? О! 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 Йдемо по каміннячку. Давай. Ні, не туди, Аліса, ось сюди.
Аліска, давай допоможу.
Тут є рибки, я не знаю, чи видно, нам їх видно. І вони, типу так, роблять масажик. Їдять ніжки, знаєте, є такі рибки, відмершу шкіру обгризають.
Я тут все одно не буду знати.
Ой.
Зараз би під кондиціонер, ага.
Боже, але вода холодна. Я не впевнена, що я буду купатися, <laughs> мені хоча б так ніжки трішки помочити, постояти. Ух. Ага, я бачу. Хочеш, Аліса, щоб до тебе рибка припливла? Так, у мене сьогодні безкоштовний педикюр. Припливли рибки і роблять мені масажик. Не боляче, Аліса, зовсім не боляче, дуже приємно.
Отой малий зараз буде стрибати.
О Боже.
Так, зараз буде. О!
Мабуть, доця більш відважлива, ніж мама.
Малий стрибає, малий, подиви звідки. А, дивись. Небезпечний малий. Небезпечний стрибок. І Аліса, подиви, макака.
Ага.
І малого. Він чекав, коли тебе поведе. Малий робить контент.
Ох, сміливі.
Але дуже небезпечно. Дуже небезпечно, бо там наче і є глибина десь 3 метри, але хто зна. Опа! І Аліса. Пішла. О!
Ого! Ніжки я намочила. Рибки мені зробили безкоштовний педикюр, і я повертаюся на нашу базу, тому що це максимум, який я могла сьогодні собі дозволити. Я так і знала, що я в водоспаді купатися не буду. Я рідко коли купаюся в водоспадах, <laughs> тож я від себе Очікувала такого, але ну, є люди ось такі сміливі, я така, <laughs> я не відношуся до сміливих, тож помочила ніжки, рибки мене там трішки погризли, і це все на сьогодні. Але водоспад класний. Так, як і підніматися, так само і спускатися. Потрібно обережно, бо це каміння, слизько. Опа. Зараз як поїду, оце буде смішно. Опа. Як справи, Аліса? Трішки змерзла? Угу. Грійся. Так, ну що ж, повертаємося додому, переодяглися, запитую Алісі, як тобі пригода? Каже, трішки нормально, тільки вода холодна. А так сподобалося, прикольно, класно.
Тримайся сама, ти дивись. Перед тим, як кричати сама,
Тато, чекай Алісу.
Пап, я хочу песа.
Так, ну що ж, нам прогулянка дуже сподобалася. Не знаю, як вам, пишіть в коментарях, чи цікаво було сходити з нами на водоспадик, подивитися такі джунглі, таку природу Пангану. Ми залишилися дуже задоволені. Женя ще на khao ra, ну це вже може в інший день, якщо буде в нас на гору, на оглядовий майданчик.
можна було ще на khao ra зайти. А що ж вони пишуть, що 3 хвилини? А, 3 кілометри, все, я не побачив.
3
Я ще 3 хвилини, я бачу там 5 хвилин, я думаю, 5 там.
кілометри вгору з дітьми буде трішки складновато.
Ні, я пам'ятаю, що ми
Ми почали виїжджати, спускатися з дороги, побачили мавпочки. Ну, такі спокійні. Клас.
Подиви, якого великого хвіст великий.
Тобі подобаються мавпочки, Аліса? Класно? Отак вони роблять. <laughs> Так, до речі, Саша мені розповіла, що в Бангкоку ось такий масаж, така терапія рибками коштує, ну, біля 300 бат. А ми, виходить, що зайшли на водоспад, заплатили за дорослого 40 бат і отримали цю ж саму процедуру. Лише В таких от масажних салонах, так, там, де є ці рибки, вони там не голодні, тому що там постійно клієнти, постійно є люди, бажаючі, і вони там ледве-ледве тебе там обгризають. А тут прям такі голодненькі були і гарно працювали. Тож ми поїздкою задоволені. Тобі сподобалося, Аліса? Так, а ми сьогодні будемо готувати дещо дуже цікаве. У нас сьогодні тайська кухня, ми готуємо досить популярний тайський суп, який називається том ям. Саша його вміє готувати, я його люблю, але ніколи не готувала. У нас тут мушлі, креветочки, нам потрібна буде цибулька, томат, грибочки, морква, брокколі, лайм, корінь галангала, кафір-лайм і лемонграс.
Покажи. Покажи.
Також будемо додавати ще гострий перчик. Загалом в том-ям додають або пасту том-ям, або є ось такі кубики том-ям і ще рибний соус. Все це будемо змішувати, кидати в кастрюльку. Ще забула вам сказати, кокосове молочко можна і без нього обійтися, але з ним смачніше. Весь процес буду вам показувати. Цибульку ось так на олійці підсмажуємо на пательні великими шматочками. Нарізали цибульку, відправляємо сюди морквочку, для того, щоб воно також все разом просмажувалося.
Ну, воно Ну так, він тут посеред, але його розмазує догори там сидить.
Як підтушкуємо потихеньку там. Мабуть, швиденько. Не смажене, а тушковане буде.
Тушковане так. Брокколі пізніше?
Трошечки пізніше, да.
А, до речі, воно такі.
Хочеться, щоб на зубок було.
Та ні, чуваки його зроблять.
Так, в цей час я нарізаю помідорчики.
Вони там на гарантії, то.
Трішечки солі,
А от я не знаю, чи воно буде там працювати знову воно.
брокколі.
А, це буде працювати?
Так, готуємо лемонграс, відрізали нижню частинку і знімаємо верхні листочки. Ось такі палички. Розрізаємо ще навпіл.
Ну, щоб просто зручно помістилось.
Угу.
Угу.
А, тобто це тоді
Корінь галанган також нарізаємо ось такими шматками великими.
да, це екран. Ну добре, що не біокарта.
Все швиденько буде відбуватися.
Засипаємо помідорчики,
А я знаю.
креветочки, грибочки. Я навчусь і також буду готувати по твоєму рецепту.
А воно, бачиш, все так, швидесенько.
Тепер найважливіший.
Вам поставити пісню?
Інгредієнт. Ну, я люблю з кубиком, але і з пастою смачно виходить.
Вам поставити пісню? Мам, вам поставити пісню?
Так. Це, що це схожі на кубики кнор якісь.
Там два кубіка, так?
Там два кубика, я два додам, бо нас багатенько.
Велика порція, так. Додаємо трішки води, кокосове молоко. Це ти повністю виходить на кокосовому молоці його готуєш.
І водичка ще так.
І трішки водички.
Можна на бульйоні ще готувати, якщо ти робиш курочку або.
Просто на бульйоні. Але можна на бульйоні і додати трішки кокосового молока. Можна, ну, міксувати і те, і те.
Можна, так, можна міксувати, можна доводити так, як хочеш.
Прикольно.
Так, ці корінці, лемонграс. Тут головне оцю зелень всю не переварити.
Угу.
Щоб воно ароматненьке лишилось, то я останню чергу.
Фух, ну добре, що хоч це, що це екран. Ну, не добре.
Так, рибний соус додаємо.
Ні-ні-ні.
Так, трішки водички, бо в нас вийшло трішки загусте.
Вже відкривається наш.
Угу. І креветки вже, мені здається.
Угу.
Екрану.
Ще пару хвилинок і.
Так, сік лайма вичавлюємо.
Там кісточки, то я збираю.
Угу. Так, потрібно, щоб закипіло. У нас ще є гострий перчик, але додавати буде кожен собі в тарілочку по бажанню. Ми спробували, ну так, і перчененько, і мені здається, я би більше собі не додавала. Мені ок. А хто захоче, додавить собі ще гострий перчик. Саша зварила ще рис, тож будемо зараз обідати смачним супом том-ям. Він подається традиційно з тарілочкою риса. Будемо смакувати. Саша, дякую за такий чудовий <laughs> майстер-клас.
Дякую.
І мені корисно, і я думаю, моїм глядачам буде цікаво і подивитися, можливо, хтось готував уже том-ям, можливо, якийсь є у когось секретний інгредієнт.
І мені приємно. Так. Угу.
Діліться в коментарях, буде дуже цікаво нам почитати.
Так.
Зазвичай отак це все виглядає. Подача, окремо насипається суп, окремо вариться рис, подається, і ми будемо обідати. Всім смачного!
Так, ну що ж, у нас вже вечір, сьогодні субота, тож сьогодні день настолок. Всі наші друзі збираються у Саші з Льошею на настольні ігри. Сьогодні не така велика компанія, але ще мають доєднатися друзі. І знову у нас на цьому тижні іменинник. Нам просто пощастило приїхати в цей період, коли кожного тижня у когось день народження. Тож Саша приготувала тортик, будемо вітати нашу іменинницю, одну із наших подруг, у котрої сьогодні день народження, такий буде для неї подаруночок. Так що ми всі граємо, спілкуємося і гарно проводимо час. На цій чудовій ноті завершую це відео, цей влог. Дуже вам дякую за перегляд, за ваші вподобайки. Як завжди, мені безмежно приємно читати ваші коментарі. Бажаю всім гарного дня, мирного нам всім неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.